Привіт, друзі! Я вас хочу познайомити зі своїм обладнанням. У мене його достатньо таки багато, тому що я використовую його в комерційних зйомках. Вам хочу порадити, не купуйте це все одразу і, можливо, щось із цього вам взагалі не потрібно. Тому раджу передивитися всі уроки до кінця і зрозуміти, що саме ви будете використовувати, а що не варто того, щоб його купувати. Отже, починаємо серію уроків про обладнання, і сьогодні ми говоримо про штативи. Перший – це мій основний штатив. Це відеоштатив, він відрізняється тим, що має поворотну голову. І ми можемо знімати, рухаючи камерою. Один із плюсів цього саме штативу, що в нього є ось така палка для горизонтальної зйомки. Далі ми тут кріпимо тримач для телефону і телефон, і ми можемо знімати будь-який процес, який ви будете робити на столі. Висота цього штативу 1,80 м, що дозволяє знімати нам людей, предмети, будь-що з достатньо такої високої точки. Єдиний мінус цього штативу – ось ця поворотна голова. Це як плюс, так і мінус. <laughs> Тому що я вам чесно скажу, я її не використовую. По тій причині, що коли я рухаю цим штативом, ось ця різьба, вона дає смикання на кадр. Є краща версія, вона більш новіша. У мене U-Select VT1, є U-Select VT2, там цю проблему вже виправили. І зауважте, що зі штативами і з стійками не йдуть в комплекті тримачі для телефонів. Вам потрібно буде їх купувати окремо. Я маю два тримачі для телефонів. Ось такий на пружині. Він кріпиться сюди до штативу. Далі ми кріпимо телефон і починаємо відеозйомку. Ось цей другий мій тримач для телефону, він такий ручного режиму, але він мені дуже подобається, тому що я його використовую, коли знімаю фуд-зйомку. Він дає мені змогу знімати предмет дуже-дуже близько і на рівні робочого процесу. Тобто, якщо тут буде відбуватися якийсь процес, я тут ставлю телефон, іноді під кутом 45 градусів, іноді прямо, і весь процес відеозйомки проходить на цей тримач для телефону. Я пробувала різні штативи використовувати з такою ціллю, але, наприклад, ось такий штатив не дає мені змоги приблизитись до процесу і зняти його більш детально, тому що в фуд-зйомці деталі – це дуже важливо. Перейдемо далі до обладнання. Далі маю такі стійки. Ось цю стійку я використовую для світла, неважкого світла, наприклад, панель.
Далі ось цю стійку я використовую для свого основного світла Godox. Вона укріплена і може витримати його вагу. Далі у мене є ось такий стійка-штатив. Я його використовую, якщо їду десь далеко і не беру з собою важке обладнання. Я беру цей невеличкий штатив, він всього 35 см. Дає змогу знімати під кутом, наприклад, 45 градусів. Ну, але ж, звичайно, ми не забуваємо, що до нього потрібен тримач для телефону. Ж казала вже, що в мене завжди так, да? Ось, ми його закручуємо, тут кріпимо телефон і можемо знімати. Також ми цей штатив можемо використовувати як стійку для світла. Наприклад, для тої ж панелі він підійде. Єдине, що якщо ви знімаєте вітряну погоду, його може здути разом з телефоном. Далі до ось таких звичайних стійок ви можете придбати ось такі насадки і матимете змогу знімати під кутом 45 градусів. Маю ще ось такий невеличкий штатив, користуюсь ним дуже рідко. Ідея була, мабуть, класна – знімати десь себе на прогулянці, закріпивши його за якесь дерево, за якийсь стовпчик і так далі. Але в мене дуже мало таких зйомок, тому я його не використовую. Він буде корисний тим, хто знімає себе сам, хто знімає себе десь на прогулянках з дітьми. Це буде дуже крута штука. Його можна закріпити за будь-що, тому що він має гнучкі ніжки. Тут можна ще якесь світло докрутити до нього, і він легенький. Далі із легких маю такий штативчик Ulanzi, в ньому ніжки видвигаються. Тут також ми ставимо тримач для телефону, закріплюємо і можемо знімати, наприклад, себе. Далі маю ось таку штуку, дуже відому через мережу Instagram, Флампік. Доволі така зручна штука, якщо брати з собою, наприклад, десь в кав'ярні, знімати процес, там, як ви там п'єте каву і так далі. Але мені він мало де знадобився, тому що на нього потрібно дуже так гарно зафіксувати телефон, і це потрібно так багато часу на це, мабуть. Тому я його, чесно вам скажу, не використовую. А це мій улюблений, він перший. Китай. Ідея була в чому? Що я за допомогою цих присосочок приліплю його до дзеркала чи будь-якої там шафи, вставлю сюди телефон і буду себе знімати. Тоді в мене ще був Samsung S10e, це доволі таки легкий телефон, щоб ви розуміли. І він дуже, дуже швидко відвалився від того дзеркала разом з телефоном. Тому я цей штатив не використовую взагалі, ну, його можна там поставити, якось там зігнути змійкою, знімати себе.
Я вам його показую для того, щоб ви зрозуміли, що є обладнання, яке не варто взагалі купувати. Тобто краще назбирати на більш кращий, там, міцніший якийсь штатив, так, чим купувати 2-3 непотрібних вам речі. Дякую за увагу. Чекаю вас в наступному уроці.